Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо питання порядку повторної видачі документів про державну реєстрацію актів цивільного стану, а саме порядок їх отримання, коло осіб, які мають право на їх отримання, та як громадяни України, іноземці та особи без громадянства можуть отримати повторно документ про державну реєстрацію актів цивільного стану. Органами державної реєстрації актів цивільного стану на підтвердження юридичних фактів видаються два види документів – це свідоцтва та витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Повторно свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану видається у разі його знищення, пошкодження, загублення або викрадення. Повторна видача свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану здійснюється відділами державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, також дипломатичними представництвами та консульськими установами України за кордоном. Дипломатичні представництва та консульські установи України за кордоном видають повторно свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану на підставі актових записів, які безпосередньо складені ними та зберігаються у них. Відділами державної реєстрації актів цивільного стану видаються повторно свідоцтва та витяги з державного реєстру незалежно від місця складання та незалежно від місця проживання заявника. Тобто ви можете звернутися в робочий час до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану з питань повторного отримання документів. Перелік відділів державної реєстрації актів цивільного стану, контактну інформацію, а також графік роботи ви можете знайти на сайті Міністерства юстиції, а також на сайті відповідного міжрегіонального управління юстиції. Також зараз в Україні є доступна подача заяв про повторну видачу свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану та витягу через веб-портал «Дія», а також через центри надання адміністративних послуг, якщо ця послуга передбачена в узгодженому рішенні. На веб-порталі «Дія» ви можете оформити заяву на повторну видачу свідоцтва або витягу, сплатити державне мито або сплатити кошти за надання витягу та обрати для себе зручний для вас відділ державної реєстрації актів цивільного стану, де ви можете забрати документ, або отримати цей документ шляхом доставки кур'єром Укрпочтою. Але зверніть, будь ласка, увагу, що ця послуга доставка документу кур'єром Укрпочти не є доступною у всіх регіонах. Тому, якщо ця послуга в вашому регіоні доступна, то це віконце для вас буде активним. Повторно документ про державну реєстрацію актів цивільного стану може отримати особа відносно себе, батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, представники закладу охорони здоров'я, навчального закладу або іншого дитячого закладу, де постійно перебуває дитина, також представники органів опіки та піклування.
Свідоцтво повторно представники органів опіки та піклування та зазначених мною установ можуть отримати при пред'явленні ними документу, що посвідчує їх особу, а також при наданні довіреності відповідної установи на отримання такого документу. Також документ повторно може отримати і представник особи, який діє на підставі довіреності, посвідченої нотаріально, або на підставі документа, який посвідчує повноваження представника відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Повторна видача свідоцтва про народження батькам дитини видається незалежно від віку дитини. Батьки, які позбавлені батьківських прав, вони не мають права на отримання повторного свідоцтва про народження дитини або витягу з Державного реєстру про народження дитини. Також наказом Міністерства юстиції номер 37 34/5 від 3 вересня 2022 року розширено перелік осіб, які мають право на отримання повторно документів в органах державної реєстрації актів цивільного стану. А саме в цьому наказі зазначено, що повторно отримати свідоцтво про народження та або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян можна за заявою батьків одного з них, повнолітніх братів, сестер, баби, діда, відчима, мачухи, тітки та дядька, також їх представників, а також уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та його законних представників. Повторно отримати свідоцтво про смерть має право другий з подружжя, діти померлого, в тому числі і усиновлені, також близькі родичі померлого, це онуки, брат, сестра, баба, дід, як з боку матері, так і з боку батька, їх представники, також це можуть бути спадкоємці як за законом, так і за заповітом, також представники органів опіки та піклування, якщо вони здійснюють опіку і піклування відносно осіб, які мають право на таке отримання. Повторне свідоцтво про шлюб видається одному з подружжя, а також їх представникам відповідно до посвідченої, які діють на підставі посвідченої нотаріальної довіреності або документа, що підтверджує повноваження представника відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Якщо шлюб припинено в разі його розірвання, повторне свідоцтво про шлюб не видається. В такому випадку реєстратором відділу державної реєстрації актів цивільного стану за проханням особи може бути видано витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію шлюбу щодо підтвердження дошлюбного прізвища.
Повторно свідоцтво про розірвання шлюбу видається одному з колишнього подружжя або їх представникам. Також свідоцтво про зміну імені повторно видається особі, відносно якої складено актовий запис, або представникам, які діють відповідно до довіреності або на підставі договору про надання правової допомоги. Також хотілося б зазначити, що адвокат при пред'явленні ордеру має також надати і копію договору про надання правової допомоги, завірену у встановленому законодавством порядку. Особа, яка досягла 16-річного віку, має право отримати відносно себе та відносно своїх родичів витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян при наявності паспорта та при наданні документів, які підтверджують родинні стосунки такої особи. Хотілося б для прикладу навести вам, які такі документи можуть підтверджувати родинні стосунки, або навести конкретний вам приклад. Наприклад, якщо особа, дочка, наприклад, хоче отримати витяг про державну реєстрацію шлюбу відносно батьків, вона має пред'явити паспорт, надати свідоцтво про народження, а також надати свідоцтво про шлюб в тому випадку, якщо вона перебуває у шлюбі і після державної реєстрації шлюбу змінила прізвище. Також заява на видачу витягу вона може бути надіслана поштою. Сама форма заяви вона передбачена додатком 23 до інструкції з ведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян. У разі, якщо заява надіслана поштою, підпис на заяві має бути посвідчений нотаріально, також копія паспорту та копія документів, що підтверджують родинні стосунки, вона має бути посвідчена відповідно до закону України про нотаріат. Також має бути квитанція про сплату послуги за надання витягу. Від сплати квитанції звільняються особи, якщо заява надійшла з-за кордону, а також безоплатно витяг видається, якщо мати одинока хоче отримати витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України. Реєстратор, який отримав відповідну заяву поштою, він не пізніше наступного робочого дня або видає витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, або надсилає відмову разом з описом вкладень, які були додані до заяви.
Тепер стосовно громадян України, які перебувають за кордоном, також іноземці, особи без громадянства, вони можуть звернутися з питань отримання документів про державну реєстрацію з органів державної реєстрації актів цивільного стану України шляхом складання відповідної анкети заяви в дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном, також через міністерство, складання відповідної заяви через Міністерство закордонних справ України. Також передбачено ще такі способи отримання. Ви можете звернутися до дипломатичного представництва чи консульської установи України за кордоном та оформити довіреність на довірену особу, яка перебуває на території України, яка може від вашого імені отримати документ у відділі державної реєстрації актів цивільного стану громадян в Україні. Також ви можете оформити відповідну довіреність і в компетентних органах іноземної держави. Але в такому випадку ця довіреність має бути належним чином легалізована, тобто на ній має бути проставлено апостиль, якщо це країни, які підписали, є учасниками Гаазької конвенції, це, наприклад, Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Португалія, Сполучені Штати та інші країни. Або це може бути консульська легалізація. Консульська легалізація – це для країн, таких як Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Малайзія, Китай та інші країни. Також щодо актових записів, які складені консульськими установами та дипломатичними представництвами України за кордоном. На підставі них може бути видано повторно документ про свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану тільки у разі, якщо актовий запис, складений відповідними дипломатичними представництвами чи консульськими установами, він переданий на зберігання через Міністерство закордонних справ до Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану, та другі примірники таких актових записів передаються до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Київській області, Управління державної реєстрації Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ. Після отримання таких актових записів, складених посольствами та консульствами, спеціалістами Центрального відділу протягом 7 робочих днів вони вносяться до Державного реєстру актів цивільного стану громадян, і тільки після їх внесення відділами державної реєстрації актів цивільного стану може повторно видаватися на підставі цих актових записів документ про державну реєстрацію актів цивільного стану. Також хотілося б зазначити, що при особистому зверненні до відділу державної реєстрації актів цивільного стану заявнику видається документ в день звернення.
У разі, якщо актовий запис не верифікований, це тобто його необхідно верифікувати, тобто отримати підтвердження достовірності відомостей, внесеним до Державного реєстру паперовому носію актового запису. В такому випадку складається заява на повторну видачу документа, та спеціалістом відділу надсилається безпосередньо електронний запит в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян до відділу, де зберігається паперовий носій актового запису. І документ повторно видається тільки у разі, тільки після верифікації актового запису. Свідоцтва повторно видаються без верифікації, якщо паперовий носій актового запису він зберігається на тимчасово окупованій території України. В такому випадку документ видається в день звернення. Хотілося розглянути питання, яке не відноситься повністю до даної теми, але яке є зараз дуже актуальним, то часто його задають в чат-ботах та на наших гарячих телефонних лініях. Це питання додання свідоцтва про народження дитини в додаток «Дія», особливо для громадян України, які перебувають зараз за кордоном. Громадяни України, які перебувають за кордоном, вони можуть мають право зареєструвати народження дитини як в дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном, так і в компетентних органах іноземної держави. У разі, якщо реєстрація народження дитини проведена консульством або посольством України за кордоном, додати свідоцтво про народження в додаток «Дія» особа може тільки після того, як паперовий носій актового запису, складений посольством або консульством, буде переданий на зберігання до Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану громадян Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Києва та відповідно внесений реєстраторами цього відділу до реєстру. Якщо ж особа реєструвала народження дитини в компетентних органах іноземної держави, то документ, виданий на підтвердження факту такої реєстрації, є остаточним документом для використання на території України для пред'явлення його до компетентних органів України з метою отримання там якихось соціальних виплат. Його необхідно належним чином легалізувати, це проставити апостиль або консульську легалізацію, або для країн, з якими в Україні є міжнародний договір про правову допомогу та правові відносини в цивільних та сімейних справах, вони Та з таким договором скасовано вимоги легалізації документів, тоді таке свідоцтво може бути подане без відповідної легалізації з перекладом на українську мову, посвідчену нотаріально. Повторно реєстрація народження в органах державної реєстрації актів цивільного стану не проводиться, цього не передбачено законодавством України. Тобто <clears throat> документ, виданий органами іноземної держави, є єдиним документом, який підтверджує факт народження дитини. І додати його в Дію неможливо, оскільки сам додаток Дія, він взаємодіє тільки з державними реєстрами України. Дякую вам за увагу. Для отримання додаткової інформації ви можете звертатися до нас на телефони гарячих телефонних ліній, контакти, які ви знайдете за посиланням в цьому відео, та також на сайті Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ, а також можете звертатися до нас з питаннями до нашого чат-боту. Дякую вам ще раз за увагу і до побачення.